Хто руйнує систему охорони здоров'я і заробляє мільярди на хворобах українців? Чому вилікуватися в Україні дорожче, ніж в розвинутих країнах Європейського Союзу? Журналісти ТСН розпочинають цикл розслідувань діяльності фармакологічної мафії в Україні.
Пенсіонерка Оксана Семенівна ходить в аптеку як на роботу. Вона не купує дорогі розрекламовані імпортні препарати, обирає недорогі вітчизняні. Для неї головне не упаковка, а активна речовина та ціна.
Дорогие лекарства.
А це аптека в центрі Берліна.
Es kann natürlich, das steht jeder Firma frei, mit dem Preis zu sein, aber dann wird sie kaum Umsatz haben.
Той самий препарат, що купує Оксана Семенівна в Києві, місцевий пенсіонер Клаус бере за значно нижчою ціною. Єдина різниця – його ліки вироблені в Євросоюзі. Громадський активіст Дмитро Шерембей певен, причина бід українських хворих – це так звана фармакологічна мафія.
Существует внегласная такса присутствия на рынке. В Украине медикаменты дороже, чем в Евросоюзе. У нас аптеки на сегодняшний день – это ювелирные магазины, куда люди даже уже стесняются заходить.
Голова парламентського комітету з охорони здоров'я Ольга Bogomolets упевнена, через фармацевтів потерпає вся система лікування пацієнта. Саме вони блокують ухвалення в Україні сучасних протоколів лікування.
В цих стандартах лікування, які сьогодні користується МОЗ, в них прописані ті препарати, які мають виграти на тендері, для того, щоб вигоду отримав кінцевий, якби, набувач, той виробник або посередник, який ці препарати продає.
Активісти з різних організацій називають суму від 50 мільярдів гривень до 100. Саме стільки торік українці переплатили за ліки. Схему, за якою фармацевти диктують свої умови хворим, активісти розкладають на прикладі одного з найбільших підприємств галузі – «Дарниця», яку очолив спочатку Володимир Загорій, а зараз його син Гліб.
Державна служба лікарських засобів, да, яку раніше контролював Соловйов. До речі, партнер батька Соловйова по одному з бізнесів <laughs> є помічником Гліба Загорія по цей час. То, ну, тобто це от та система, на якій найбільше заробляли, і саме чорного кешу. Кожна фармацевтична компанія за реєстрацію препарату мала, за перереєстрацію препарату, за GMP мала платити реально купу хабарів.
Зміна влади мало що змінила в принципах роботи фармгіганта. Саме так у заступника міністра охорони здоров'я опинилася колишній адвокат фірми «Дарниця» Олександра Павленко.
Пані Павленко працювала, вона в своєму інтерв'ю «Українській правді» говорила про те, що вона працювала на пані Бахтієву. Це, да, вона була керівником комітету, і це одна з найодіозніших осіб в сфері охорони здоров'я.
Закон о международных закупках саботировал Глеб Загорий с Александрой Павленко.
Альтернативными законами, палки в колеса в голосование, на встречи.
За словами активістів, саме Павленко останній рік блокувала закони про держзакупівлі медичних препаратів іноземними організаціями та й взагалі лібералізацію ринку ліків. В Україні й досі не можуть вільно заходити препарати, які пройшли сертифікацію в країнах Євросоюзу та Америці.
Що стандарти, що лабораторії, які перевіряють, тому що не можна порівняти наші лабораторії і швейцарські лабораторії. Якщо швейцарська лабораторія визнала, що препарат є якісним, що туди можемо додати ми?
Открытие рынков сэкономит Украине, украинцам, не фармпроизводителю, не Глебу Загорию и не всем остальным, а именно украинцам, которые приходят к нам, 25%-30% домашнего бюджета. И они не потратят это на таблетки. Они купят их дешевле и качественнее.
Ми намагалися зв'язатися з Глібом Загорієм, щоб отримати його коментар, але на зв'язок він не виходить. Його колишній адвокат, а тепер заступник міністра охорони здоров'я Олександра Павленка, всі закиди в свій бік, не конкретизуючи, відкидає.
Я думаю, що строк і час завжди відповідає на всі питання. Протягом всього року мого призначення, я трохи більше рік працюю в Міністерстві охорони здоров'я, мною не було підписано жодного управлінського рішення, яке йде на користь того чи іншого підприємства.
Коли розпочнеться лібералізація ринку, невідомо. Але вже зараз родина Загоріїв почала готуватися до можливих складнощів. Парламентаріям зараз пропонують заборонити рекламу ліків. Сутність цього закону проста – ускладнити надання українцям інформацію про нові ліки, щоб ті й надалі купували засоби з відомими з радянських часів назвами. Адже іншого способу конкурувати з високоефективними західними препаратами в бізнесменів, що не вкладають гроші в розвиток власних підприємств, бажання не мають. Тож українські пенсіонери і надалі сплачуватимуть за ліки в кілька разів більше, ніж пенсіонери Німеччини. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, Павел Мяснов та Іван Павлович, ТСН 1+1.